Літургійні читання, які ми читаємо протягом року, також під час певних свят, вони мають таку тенденцію повторення. Вони повторюються, тобто рік тому ми читали, можливо, ті самі слова, в іншій якійсь порі ми читали ті самі слова. Хочу сказати, що ті слова, які ми щойно читали на річницю освячення нашого храму, вони також читаються і в день консекрації храму, тобто його освячення. Люди згадують собі те, що відбувалося ще за часи Старого Завіту, тоді, коли цар Соломон освячував храм, який практично будувати розпочав його батько, але Господь не дав йому так насправді будувати, тільки збирати більше матеріали для цього храму, але саме вже Соломону він дасть таку місію. І ці чудові слова царя, мудрого царя, який передає цей храм у володіння Господу, який говорить, чим насправді будуть займатися люди, приходячи до цього святого місця. Вони надихають і нас сьогодні. І дуже важливе сьогоднішнє Євангеліє. Ми, як я сказав, читаємо його на річницю освячення храму, в день освячення храму. І так сталося, що навіть в минулу неділю ми читали той самий уривок Євангелії. Чи це є випадково? Мабуть, ні. Мабуть, треба нам цей уривок добре засвоїти. Треба взяти його так глибоко собі до серця і ним жити. Про що говорить сьогоднішній уривок Євангелії? Хочу пригадати, ми дещо говорили про це, але хотів би дуже, щоб ми опинилися в контексті оцього Божого Слова. Господь так дав нам, що ми в минулі тижні роздумували над такими трьома важливими моментами з одного Євангелія, які наступають одне по одному. Але цим моментам визнання віри в Христа випереджували інші моменти, не менш важливі. Я хотів би, власне, в цьому сьогодні повторитися. Згадую, що коли ми читали уривок Євангелії про жінку, з якою зустрівся Ісус в околицях Тиру і Сидону, до якого він прибув на короткий час, говориться, що Христос в то місце вийшов. Тобто не прийшов туди, тільки вийшов.
Насправді Христу треба було ухилитися, Христу треба було уходити з місця, де Він перебував. І в Євангелії від Матея говориться про три таких випадки, коли люди не довіряли Ісусові, коли якби не визнали віру в Нього. І Христу треба було ухилитися, треба було уйти з цього місця. Я не буду вертатися до цих моментів, але після них в Євангелії наступає потрійне визнання віри в Христа. Ці моменти визнання, два належать практично такому князю серед апостолів, першому серед апостолів це апостолу Петру, і третє це, власне, філістимлянці, про яку ми згадували півтора тижні назад. В одному із випадків визнання віри це було море. Якщо пам'ятаєте, Христос спонукав учнів, щоб вони без нього відправилися в дорогу, і там переживали велику бурю, і тільки наближення Христа, можливість переконатися, що це є Христос, приготувала Петра до того, щоб визнати віру в нього і захотіти зробити певний крок і сказати: Господи, якщо це ти, скажи мені, щоб я вийшов навпроти тебе. Христос сказав: давай, давай, іди. І він насправді пішов до певного моменту, доки не почав сумніватися. Другий момент – це був, як ми вже сказали, філістимлянка, яка мала визнати віру в Господа, в Бога, який мовчить, який не відповідає на її благання, навіть коли заступаються за неї люди, Христос, як би так можна сказати, легковажно підходить до її прохання зверхньо, а навіть, як ми чули, називає якби собаками чи щенятами. На що вона каже: так, звичайно, але мені крихти твоєї благодаті вистачить для того, щоб моя молитва була почута. І Господь говорить, що це велика така віра, і зробив так, що було по вірі цій. І нарешті ми маємо сьогоднішній уривок, який ми читали в минулу неділю. Уривок, який говорить про особливу ситуацію, особливе місце, де знову приходить Христос. І знову це місце є таке особливе місце, яке наповнює панікою. І, можливо, говорили про це вже неодноразово. Це було місце, таке капище такого Бога Пана, який є жорстокий, який є такий злий, і кожне згадування якби про нього, наближення до цього капища, воно наповнювало людину страхом або, іншими словами, панікою. Так? Це походження, власне, цього слова, етимологія, так, цього слова вже якби зрозуміла.
Отож, Христос бере людину на місце, яке може викликати паніку. Колись це було море, колись це була ситуація філістимлянки з її донькою, яка потребувала допомоги. А сьогодні це є в Євангелії, це є місце поклоніння іншому Богу, але Господь хоче витягнути людину звідти. Господь хоче врятувати людину з цієї паніки, з ситуації без виходу. Господь хоче допомогти людині, але людині треба визнати віру в нього, сказати, ким насправді він є для людини. До Бога приходять дуже часто люди, для яких Бог є такою певною поміччю для вирішення сьогоднішньої якоїсь проблеми. В нас хтось захворів, захворіли ми самі, нам не вистачає грошей, щоб покрити комуналку, або ще якісь інші питання. Людина приходить до Бога, ставить свічку, заносить молитву. По-різному буває. Буває, що вислуховуються, буває, що ні, бо можна помилитися і до Бога єдиного прийти як до золотої рибки, якою Бог не є. Отож Христос питається, ким я є для вас? Чи я для вас є такою скатертиною, яка дає харчі на кожен день, чи я є якимсь таким офісом депутата, у якого можна випросити якусь певну допомогу, чи якусь іншою ще формою допомоги? І Христос тоді від імені своїх братів-апостолів, після того, як вони вже перерахували інші варіанти, він говорить, ким насправді Христос є для нього. Сином Бога живого. І дуже важливі слова, які сказав Петро, він є Христом, тобто помазаником. Помазаником для якоїсь конкретної місії. Христос, помазаник, так, це є одне і те саме слово, помазаник для виповнення конкретної місії. Якої? Тут вже кожна людина, звичайно, це відкриває перед Господом, бо кожна зустріч із Господом, вона є особливою. Кожна зустріч із Господом, вона є унікальною. Кожна зустріч із Господом спонукає нас прийти зі своїм багажем. І якщо до храму, звичайно, ми приходимо інколи в різній одежі, в нас різні речі можуть бути в нашій торбинці, в нас різні проблеми на серці. І, відповідно, для кожного із нас, кожен прихід в храм, він є таким оригінальним, унікальним. І плоди після зустрічі із Господом на цьому місці, вони так само мають бути унікальними. Ми приходимо на Євхаристію, яка інколи виглядає для певних людей як збір певних молитов, які приходять одне по одному, воно дуже таке подібне, не можна сказати, що геть однакове, але це є подібні молитви. Але ті люди, які приходять не на зовнішню окрасу, тільки щоб зустрітися з Богом самим, знають, що після кожної такої Євхаристії, навіть щоденної Євхаристії, ти виходиш інше. Ти зустрічаєшся кожен раз по-новому і по-новому вертаєшся до своїх справ, якими б вони важкими не були, бо на цьому місці визнав свою віру в помазаника, в Христа Господа, визнав свою віру, що Бог головує над всіма тими бідами, навіть з якими ми прийшли сьогодні до Нього. Він сьогодні може втамувати будь-яку бурю і будь-яку паніку. Тобто він приходить як лікар, він приходить як той, який може насправді ситуацію змінити повністю. Може, бо завжди потребує якби нашої участі в цьому. Треба прийти до нього, треба визнати віру в нього. І ще є дуже важливий момент. Виходячи, треба не забути про ті рецепти, які говорить Господь. Так, зцілюєшся, але як Христос при деяких зустрічах говорив, але більше не гріши. Так, отримуєш зцілення, іди покажися до священників. Отримуєш якусь певну допомогу, але іди і міняйся, ставай новим. Це є запорукою того, що наступний раз, коли ми знову прийдемо в храм, ми прийдемо на подібне богослужіння, але ми змушені прийти вже потім цей другий, третій, надцятий, 112-й раз, ми маємо прийти вже абсолютно іншими. І так відбувається в нашому житті оцей духовний шлях. І це місце, в якому ми зустрічаємося, воно спонукає людину постійно йти вперед. Це не концертний зал, це не місце, де можна придбати такі чи інші девоціоналі, тобто релігійні предмети. Ні, це все є в певному додатку, але найголовніше – це є місце зустрічі із Богом. То це є певна гора, на яку ми приходимо зі своїми болями, зі своїми невиясненими ситуаціями, бо знаємо, що якщо не Господь, то ніхто. Це Євангеліє, яке ми сьогодні читаємо, воно мене самого, але хочу сказати, що не тільки, воно спонукає якось подивитися сьогодні на глибину церкви, на її живу натуру, і також спонукає нас подивитися на Петра, як цього, як ми сказали, верховного такого апостола, як той камінь Петро, скеля, як ту скелю, на якій Господь обіцяє побудувати свою церкву. І це той який стане, як ми сказали, оцією скелею, а пекельні брами не подолають церкви. Тобто Господь вже тоді говорив: Петре, що не буде, що б не сталося, але нічого не станеться для моєї церкви. Які б переслідування не прийшли, вона все одно буде жити, бо я буду в ній. А ми в ці останні дні переживаємо таку трошки, дехто, насправді я не побоюся сказати, велику паніку, таке непорозуміння, пов'язане з висловлюваннями Святішого Отця, які для нас були незрозумілими, вони збентежили дуже багато сердець. І так, звичайно, ми виражали слово про це говорив голова конференції єпископату, не тільки Римо-католицької церкви, Греко-католицької церкви, Закарпатської греко-католицької церкви. Ми виразили своє незрозуміння і сказали, що ми йдемо далі в молитві за понтифіка, бо зрозуміли сьогодні, як дуже він потребує молитви, як легко можна інколи помолитися, десь зійти на сторону, але ми насправді йдемо далі. І цей так само спомин цього Євангелія, він для багатьох людей змусив подивитися дещо далі, навіть поза сьогоднішній уривок. Тобто далі, читаючи то саме Євангеліє, ми спостерігаємо дуже цікавий момент. Ми знаємо, що потім підвернеться дещо нога Петрові. Він буде обіцяти колись Господові, що за нього він і в вогонь, і в воду віддасть своє життя, але знаємо, що зрадить свого вчителя, скаже, що не знає цієї людини. Але так насправді до цього падіння не треба було так довго чекати. Євангеліє говорить про найближчу ситуацію, коли Петро, такий окрилений, можна сказати, новою місією, новою благодаттю, зараз він може вже навіть поради Христові давати, і він насправді так робить і говорить, коли почув від Христа, що той має бути засудженим і померти, і він йому так в повній повазі, правда, як ми сказали, князь апостолів, і він говорить: Господи, нехай це не станеться з тобою. Що Христос йому сказав? Відійди від мене, сатано, тому що пропонуєш мені то, що людське, а не Боже. І цікавий момент, над яким сьогодні, навіть в ці дні, роздумують дуже багато наших земляків, будемо говорити, так, співвітчизників, католиків, говорять, що Господь після того, як сказав «відійди від мене, сатано», він не сказав: Петро, ні, Симоне, бо Петро, він дав йому нове ім'я. І він сказав би: ні, я вертаю свої слова назад. Симоне, я помилився. Ти вже не будеш першим серед апостолів. Симоне, я помилився. Ти вже не будеш цим камінням, на якому я буду будувати церкву. Він не сказав цього.
А він дозволив йому йти далі. І будуть ще інші питання, коли Петро не буде, будемо говорити, таким якби найкращим його учнем, але Бог своїх рішень не міняє. Бог насправді супроводжує людину далі, якщо він сказав, він буде благословляти людину. Якщо Господь заключив з людиною союз, то ми знаємо, що це людина зраджує Бога, але ніколи Бог. Тобто він ніколи не зрадить людини. І тому сьогодні ми, як спільнота церкви, розуміючи, що всі ми слабкі люди, і кожен із нас може помилитися і оступитися, ми сьогодні молимося одне за одного. Ми молимося сьогодні, я закликаю вчорове молитися за папу. І якщо наша молитва вчора, будемо говорити, перед цим, була такою формальною, ну так, треба помолитися, як завжди, розарій читаю, за Святу Церкву, за папу, за єпископів, за священників, то нехай сьогодні ця молитва наповниться такою глибиною духу, бо маємо зрозуміти, що від неї так насправді багато залежить. І якщо я, можливо, цього не відчуваю, то тільки тому, що я цього не відчуваю. Але повірте, той, за кого моляться, скажу про себе з покорою і вдячністю, скажу, що відчуваємо, коли за тебе хтось стоїть з піднятими руками і вершаться певні справи, на які ти, незважаючи, скільки тобі років, який маєш досвід, ти ще не міг дозріти. Коли ми стаємо учасниками навіть тих див, чудес, які Господь творить на кожен день. Не святково один раз на рік, але насправді кожен день. І за це йому велика подяка і слава. А ми молимося сьогодні в річницю освячення нашого храму за всіх людей, які в дуже буремні і складні часи послужилися до того, щоб цей храм постав. Ви знаєте, що перед 1842 роком в Києві практично не було католицького храму. Всі храми, які були перед цим, під час повстання Хмельницького, вони були спалені, вони були розібрані. І в Києві практично нашого римо-католицького храму не лишилося. Це і після перемоги над Наполеоном, як певне вотум, як подяка Господові, певна, можна сказати, такий реверанс в сторону царя Олександра. Він був освячений, він побудований, був освячений і служить вже стільки років. Ми дякуємо Господові сьогодні за тих людей, які тоді прикладали неймовірні зусилля, щоб зламати якби кон'юнктуру тої історії, зламати хід подій, і щоб це місце, воно наповнилося людьми, які поклоняються Богу живому в правді і в істині. Цей храм, ми знаємо, пройшов велике випробування. Були різні ситуації, про які я не буду зараз згадувати, багато парафіян про це знають. Якщо ні, там є таблиці, можна собі дещо почитати, але це не для того, щоб тільки знати історію. Це для того, щоб бути Господу вдячним, знаючи за що, і бути Богу вдячним і за ті речі, які навіть не можемо назвати іменами, навіть про які не можемо згадати, але він був зі своєю церквою, він був серед тих, хто йому довіряв до кінця. Ми молимося сьогодні, як вже говорила в самому початку, про всіх людей, які вже тепер підтримують цей храм. І підтримую, хочу сказати, не тільки матеріально, говоримо, що є найпрекрасніше в Божому домі? Розмолений Божий люд. Тобто люди, які його наповнюють, які моляться, які співають, які приходять до нього навіть в складні часи. І я пам'ятаю, чи під час карантину, чи під час вже початку військових дій, скільки людей приходило до цього храму, розуміючи, що тут є оазис. Тут вони можуть зустрітися зі своєю церквою, і як подібно в цих трьох випадках визнання віри, про які я згадав сьогодні, в спільноті церкви, при інших учнях визнати, ким для мене є Христос, ким для мене є Бог, і що, незважаючи ні на що, на те, що, можливо, не розумію чогось, але готовий з ним іти далі. Молімося, щоб цей храм завжди наповнювали люди віруючі. Молімося, щоб до цього храму завжди приходили ті, які насправді шукають живого Бога, і щоб кожного дня його знаходили. Амінь.